Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я подивлюсь таку тему «Послання з майбутнього від вас через рік». Думайте про себе. Ви не знаєте, як вам знайти вашу стабільність, не знаєте, що буде далі, ви дуже запуталися, ви знаходитеся в отшельниках, закрилися в собі. Є якісь перешкоди, щоб збирати плоди ваших зусиль. На роботі ви не можете рухатися вперед. Ви зараз вдома, багато думаєте, за щось боретеся. Резоную, дивимось далі. Послання від вас з майбутнього через рік. Давайте подивимось, що ви хочете собі передати. Вам потрібно вийти із тупіка. Вам потрібно нарешті зробити вибір, вибір в сторону кохання. Зараз ви не знаєте, як його зробити, але вам потрібно вибрати. Вам іде кармічний чоловік, який вам по долі. Вам потрібно не тільки думати, але й діяти. Обирайте чоловіка, який за вас бореться. Він, можливо, воздушної стихії, з ним вам буде дуже комфортно, дуже легко. Ви про нього зараз думаєте багато. З ним у вас все буде добре. У вас дуже багато переживань, сумнінь стосовно цього чоловіка, але це напрасні сумніння. Вони вас затягують і не дають зробити вибір. Ви утримуєтесь від вибору. Ви не можете щось відкинути, щось змінити в своєму житті через ті сумніви. Ви зараз в дуже незрозумілій ситуації знаходитесь, запуталися. Вам потрібно зробити вибір, вам потрібно щось відкинути зі свого життя, щось вимести і почати щось нове. І тоді у вас все буде прекрасно, буде сонечко, буде прекрасне майбутнє. Вдача буде в вашому житті, будуть глибокі почуття, буде стабільність. Ви маєте здібності. Якщо ви зробите вибір, щось почнете нове, тоді це зміниться і у вас буде стабільність, буде Майбутнє ви зможете побудувати гарні відносини з перспективою сім'ї. Давайте подивимось на іншій колоді. Яке вас чекає майбутнє через рік? Яке вас чекає майбутнє через рік? Удача буде в вашому житті. Ваша судьба складеться так, як ви того хотіли. Найкращим для вас чином. Все у вас буде виходити, все буде добре, у вас будуть прекрасні шанси. Але вам потрібно зробити вибір і піти на ризик. Почати щось нове. І тоді, після цього вибору, після цього ризику, тільки тоді у вас все буде добре. Тому що якщо ви не будете ризикувати, не будете щось міняти, то все буде так, як і зараз, нічого не буде. Вам потрібно когось послати, якусь людину, вийти з ізоляції і рухатися вперед. Бачити нові перспективи вам потрібно, нові шанси, які вам дає судьба. Вам потрібно це бачити. Вам потрібно відкинути всі свої негативні думки, всі свої переживання, все те, що вас спокушає, все те, що не дає вам рухатись далі, те, що вам заважає. Вам потрібно проявити свою силу і рухатися вперед. Вам потрібно зважувати всі шанси, всі риски, аналізувати і чітко розуміти, що вам потрібно робити. Вам потрібно відійти від всіх своїх ілюзій, не впадати в замішательство. Потрібно черпати енергію в собі. Потрібно робити те, що ви захочете. Вам потрібно знати взагалі, що ви хочете робити, слідувати своїм. Потрібно дотримуватись своїх принципів. Потрібно контролювати своє життя, зробити все. Вам потрібно зробити самим своє життя, зробити таким, яким ви хочете його бачити. І вам потрібно працювати, досягати своїх цілей. Заспокойтеся, і у вас все буде добре. Будьте в гармонії з собою, більше зустрічайтеся з друзями. І не потрібно себе обманювати, не потрібно сподіватися на те, що віджило себе. Потрібно це відкидати. Зараз подивимося пораду від темної колоди. Порада для вас. Так, на майбутнє.
Вам потрібно знайти спокій внутрі себе. Вам не потрібно піддаватись на всякі провокації, хитрості, не потрібно нервуватись, не потрібно себе накручувати. Просто йдіть своїм шляхом, тримайте спокій, будьте в балансі, і у вас все буде добре. Вам потрібно бути з тим чоловіком, якого ви дійсно кохаєте, до якого вам стягнеться серце, а не... Якщо ви сьогодні не зміните щось, то завтра нічого не буде. Вам потрібно жити сьогоднішнім днем і кожен день досягати своїх цілей, йти до своїх цілей маленькими шагами. Не потрібно, можливо, порадуйте себе. Думайте про, що все буде добре, про найкраще. Не вганяйте в себе в негативне состояние.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!